Hi guys! Дякую, що залетіли на мій канал з іншої планети Hearts. І з вами Кіті Кейт. Друзі, сьогодні в мене розпаковка новенької ляльки, точніше, вона <laughs> вже в мене в шафі кілька років. І розпаковка посилки, котру я дуже сильно чекала з України. І я вже трошки відкрила, аби дістати голівоньку, котру мені прошила Ірина, за що їй дуже-дуже вдячна. Я обрала цей колір волосся, аби підкреслити очі самої ляльки, її вуста, сережки. Воно якось, не знаю, мені воно дуже подобається, як виглядає, і ця лялька вже мала невелику фотосесію. І не знаю, мені вона дуже подобається. Шкода, що вийшла така проблема в мене з її тілом. Купила я цю ляльку за кілька доларів і купила цей аутфіт, аби вона стояла, знаєте, така вінтажна лялька, в неї були біле волосся, трошки зістрижене. Я хотіла просто перепрошити її, аби було нове волосся такого ж самого кольору. Але так сталося, що тіло <laughs> було з тріщиною, і я цього не побачила. Отож я вирішила, ну що, добре, раз так виходить, тому буду змінювати її <laughs> максимально по-іншому. Підібрала інше тіло від йоги, і мені, знаєте, вона Made to Move, так? Дуже подобається, як виглядає, та взагалі дуже класна лялечка. А ще, друзі, в мене прийшов подарунок, котрий був повинен бути в той посилці, але прийшов в цей раз. І, знаєте, я хочу подякувати, бо <laughs> я не можу повірити в те, що мені подарували такі гарні, класні, чудові подарунки. Люба, дякую тобі за таку неймовірно гарну роботу. Я правильно розумію, що ти свій бренд називаєш Ліза Лі, і це дуже-дуже дуже мені подобається, що одяг дуже якісний в тебе. Я правда, не <laughs> очікувала настільки багато подарунків від тебе і від щирого серця хочу тобі подякувати, бо я вражена якістю, мені все подобається.
Наприклад, цей аутфіт, я така: вау, те, що я люблю, коли перехід кольорів, ну, тобто настільки все деталізовано, настільки продумано. Не знаю, мені прям дуже, дуже подобається. І я рекомендую вже ж тебе, тому що я подивилась, роздивилась 200 разів одяг, все, що ти мені прислала, і я просто така: вау! <laughs> А з чоловічим одягом в мене якась проблема. Ну, типу, вона є, я хочу її вирішити, але все-таки дівчат в моїй колекції набагато більше, і я дуже багато їм якби уваги все і все їм та їм. А тут я така: вау, чоловіча сорочка, вау, класно, так, ну так приємно, це просто. Дякую тобі величезне за неймовірно класні подарунки. <laughs> Ще раз величезне дякую. А подушечки, я в шоці, вони такі м'які, вони такі класні. Ну, типу, ти поклала всіх таких персонажів, котрих я обожнюю з дитинства. І я вже уявляю, скільки можна зробити класних фотографій. Просто величезне, величезне тобі від мого серця до твого серця. Величезне дякую. Ще, коли я далі почала відкривати, я не очікувала, що буде там ще й прикраси. Це завжди потрібно на фотографіях, цей акцент. Ну, ми, дівчата, ми всі оце любимо таке. Ну, окей, я люблю таке, <laughs> коли ці всі браслетики, сережечки, це все. Коротше, це все моє, це все треба. А тут я трошки здивувалася, ну, тобто, приємно здивувалась. Я дуже сильно хотіла знайти і купити алкогольні такі напитки для своїх ляльок. І я не знала, точніше, в мене була ідея, але я ще не дивилась, де купити, і все таке. Я просто так, мені треба. І ось тут <laughs> я відкриваю і дивлюсь, що ти мені поклала три пляшечки, я така: ого. Ну, типу, я хотіла, і тут мені таке подарували. Ну як це? Ну, це просто круто, я в шоці. Я дуже тобі вдячна також за дуже класну, якісний посуд. Мені дуже сподобалось. Я не знаю, де ти купила. Мені треба, <laughs> щоб ти написала і мені, і ті, хто дивляться, людям, аби зрозуміти, у кого ти замовляла, або ти брала на AliExpress. Це дуже класно. Мені подобається розмір, що можна дійсно, як для Барбі, та й для Інтегріті, тобто для всіх ляльок ідеальний розмір, все мені подобається. Смаколики, я роздивлялась така, о, я щось їсти хочу. Я не знаю, мені дуже сподобалося. Усе виглядає настільки реалістично, як просто для людей, тільки вони <laughs> набагато-набагато разів зменшені. Тобто це дуже класно буде виглядати на фотографіях. Вау! <laughs> Вау, дякую! Дякую за дуже-дуже класні подарунки. Від щирого серця дуже дякую. І також ця листівка і ця резинка для волосся від Ірини, за що я тобі величезне дякую. Мені вже, знаєте, я просто з дитинства обожнюю збирати листівки. У мене дуже велика колекція в Україні залишилася, на жаль, <laughs> але буде час, обов'язково я поїду в Україну. Дуже-дуже сильно сумую. Ось, і коли, знаєте, ви мені висилаєте це листівка від Вікусі, це просто я не знаю, ти мені стільки емоцій, <laughs> і навіть марки, я їх не бачила ніколи. Ну, коротше, дівчат, ви зробили стільки всього для мене неймовірно крутого, просто. Також в цій посилці було волосся, котре я замовляла. Чесно скажу, цей колір на фотографії був трошки такий, знаєте, не дуже. І мені щось... Я його замовила, хотіла для однієї ляльці, а потім така, та щось думаю, та ні, не, ні. Але коли я побачила вживу, <laughs> дуже класне волосся, колір просто. І хочу подякувати величезне за такий одяг.
Дівчат, я рекомендую. Тут в мене є від двох майстрів одяг, котрий я буду рекомендувати. Я захотіла переодягти цього Адоніса, цього боксера. І так, він боксер, якщо хто не знає, його просто загугліть Адоніс, Мізі, Дол, боксер, і ви побачите його повністю дуже класний outfit. Ну, тобто за нього, ну, там, <laughs> дуже класний чувак. <laughs> Так, не буду таке казати. Буду себе тримати в руках. Ось, я замовила для нього дуже класний одяг. Я пізніше вам його покажу, як він виглядає, скажу бомбезно, крутезно і немає слів, яка якість. Я дівчат взагалі рекомендую, вони дуже круто роблять одяг для адонісів. І так, Ванеса. Ванеса – це була моя мрія. А коли я ще почала колекціонувати, і я не знаю, не питайте, я її відкладала, щоб купити пізніше. Тобто її повністю outfit, все ж отак в коробці, вона королева, там все. Але я відкладала кілька, може, разів 5 пробувала виграти її на eBay, і вона щось виходила дуже дорого. Я така, ну, добре, пізніше трошки. І ось тут бачу, що моя подруга Вікторія хоче її продати. Але в неї волосся перепрошите. Я така, о, я, ти хочеш її перепродати? Я така, вау, стільки емоцій, знаєте. Я така, я хочу купити в тебе, будь ласка, тільки мені, тільки мені, не показуй нікому, я хочу купити. Ну, тобто я дуже хотіла її в свою колекцію, і я <laughs> тобі вдячна, що ти мені її перепродала. Це просто вау. І також сьогодні збулась моя мрія, до мене приїхали комікси від Ігоря. Це дуже круті комікси і неймовірно талановитий художник. Я просто в шоці, знаєте, на відео там були такі емоції, я завжди зверху накладаю мої нові емоції, і все одно, знаєте, зараз в мене такий голос трохи, ну, стривожений, <laughs> напевно, ви це чуєте. На той момент це було якось, ну, типу такого, розумієте? Бо я дуже обожнюю комікси, я саме хотіла від Ігоря, і, чесно кажу, я, коли йому написала, я попросила Щоб він мені підписав, був автограф, і я дуже-дуже йому вдячна. Але, знаєте, я не очікувала, що до мене приїдуть його авторські, неймовірно круті такі листівки. Я просто відскануйте, зайдіть до нього на сторінку. Він дуже, дуже талановитий художник. Це дуже мені прям всі роботи подобаються, деталізація дуже крута. Тобто емоції, те, як передається оцей сила, знаєте, наприклад, на цій картинці, так, передається оця сила мужності, патріотизму. Тобто, я не знаю, просто боротьба, ну, дуже-дуже дуже крутий малюнок, і цей малюнок мій найулюбленіший. Я взагалі обожнюю, коли у дівчат русяве таке, знаєте, да взагалі мені подобається руде, русяве, блондини, дівчата. Взагалі, але все одно взяти, якщо з які кольори, то все-таки саме з ляльок мені дуже подобається, як виглядають на фотографіях дівчата з рудим волоссям. Отож, комікси, давайте перейдемо. Перша частина. Дуже цікаво. Для людей віком від 16. І скажу, що, ну, дуже круто. Деталізація неймовірна. Мені понравилась ця ідея, дуже крута. І вона мене наштовхнула на дуже класну ідею фотографії. Сподіваюсь, Ігор буде не проти. Ось, і знаєте, в нього дуже класне бачення. Я не знаю, можна так казати, ну не знаю, ну я кайфувала. Я коли роздивлялась, щоб ви розуміли, в мене потіли руки. <laughs> Ви розумієте? Я дуже люблю талановитих людей. Мені дуже подобається, коли люди малюють. Це нагадує мого дідуся, котрий малював картини там 2 метри на 2, в нього такі були дуже великі картини. Це, ну, моє дитинство, коли я заходила в кімнату, і в нього така велика оця картина, і він її малює, і це я згадую. І, тобто я обожнюю людей, котрі придумують, котрі реалізують, котрі не полишають свої бачення в цей світ, приносять творчість. Тобто я обожнюю творчість <laughs> і творчих людей. Отож, Ігор, я хочу тобі сказати, що комікси твої бомбезні. Ну, це дійсно, я кажу, як є, від щирого серця, дуже цікаві, дуже такі, як би сказати, палкі, цікаві <laughs> фотографії. Мені дуже сильно сподобалось, і я рекомендую вам хоча б один почитати. Але знаєте що? Ви на одному не зупинитесь, ну, чесно кажу вам. Вам захочеться ще. І ще, і ще. Ось є три частини, а де четверта, а де п'ята? Почекайте, а що ще? Я хочу ще. <laughs> Ну, ось таке, знаєте, враження від цих коміксів дуже цікаво. І коли читаєш, то відчувається оця, ну, не знаю, як скажімо, може, магія якась там, розумієте? Тобто мені подобаються історії про, ну, не знаю, ну, як вам сказати так, щоб про кохання, про такі щирі відносини. Ну, тобто там є все. В цих коміксах є все, є цікаві, просто <laughs> неймовірно цікаві ілюстрації. Давайте так, чесно, от, відкриваєш і ти ніби прочитав, але ж треба подивитися на кожного героя, подивитись на його міміку, все. Тобто дуже круто передає Ігор емоції своїх персонажів. А ще мені дуже подобається, що Ігор малює, він, я не знаю, як це буде правильно, я не пам'ятаю, як це буде правильно сказати. Тобто він бере ляльок своїх, так, свої колекції і робить з них якихось персонажів, там, малює з них. Ну, тобто це дуже творча людина, розумієте? Колекціонер, ще й малює, ще й... Ну, коротше, дуже, дуже класно, я вражена, я рекомендую від щирого серця вам почитати ці комікси. А ще не забудьте, якщо ви хочете дуже класний автограф, ви можете написати Ігорю в Інстаграм. Я так зробила. Я так сказала Вікторії, кажу, що так, можна. І вона також попросила автограф. Ну, це класно. Це класно, що я так розумію, що Ігор був на телебаченні, Колись кілька років тому, я так розумію, до війни. Це якщо я не помиляюсь, може я помиляюсь, що може був пізніше. Тобто таких людей Україна повинна знати. Ось моє бачення, ось моє враження. <laughs> Ну, ви просто подивіться, ну, наскільки ну, круто. От круто людина малює. Все, от, ось читаєш, роздивляєшся і ого. Ну, моє враження, ого, вау, ну, <laughs> розумієте, там, ну, все є. Ой, давайте не будемо. Все, <laughs> все, давайте. Тобто, я рекомендую вам придбати такі комікси, якщо у вас їх немає, бо мені на 100% зайшло. Отож, я гадала, яку ж ляльку таку відкрити, аби об'єднати це відео, тут і комікси, вау-вау-вау. І я вирішила відкрити мою першу Bratz, яка в мене з'явилась кілька років тому в моїй колекції. Бо я взагалі раніше не дивилась на Bratz, мені вони максимально не подобались. Тобто оці губи, це ж... Ну, коротше, мені ці ляльки не подобались зовсім. От зовсім. І тут я колись побачила цю Жасмін. І я така, вау, вона така гарна. Коробка дуже класно відкривається, вона ну, дуже цікава. Мені прям <laughs> вона дуже сподобалась. Чесно кажучи, коли я відкривала, я така, може не відкривати? <laughs> Ну, тобто, але така, та ні, ну що, я ж колекціонер, котрий відкриває ляльок, ну, типу, ну що вона в мене там буде стояти? Мені ж треба дістати, подивитися. Ой, коротше, знаєте, скажу чесно, краще б я її не відкривала. Бо сказати, давайте я краще пізніше вам покажу. Зараз на добрій ноті дуже класний арт, дуже прикольна підставка, в якій вона відкривається. Я спочатку так, щось вона мене не відкривалася, потім вона відкрилась, і в неї був сертифікат. І, ну, типу, дуже круто, що можна відкрити підставку і там знайти сертифікат, але вона така велика, величезна, величезна, і вона займає, ну, дуже велике місце. Ну, тобто мені це не дуже сильно подобається. Ось сумка в неї класна. Низ, форма кросівок, ну, мені так, <laughs> мені прям так дуже, прям максимально. І знаєте, мені подобаються ці окуляри, кішечки. Я знаю, що може комусь не подобається, хтось називає це той час, але я обожнюю окуляри, коли це кіса, оце, ну, типу, це моє, я це так. Отож, переходимо до Жасмін, до ляльки, яка принесла мені в цей день величезний розпач. Подивіться, що в неї на щоці. Колір такий, як помада, і, напевно, коли малювали, ось так пальцем просто так провели, і оце все залишилося. Можна спробувати її відтерти, але тоді піде рум'яний, тобто ту щічку треба також. Також в кількох місцях в неї на носі, на лбу, там якісь синяки, якісь царапини. Ну, скажу так, чесно, я, коли її роздивлялася, я дуже сильно розстроїлася, ну, прям максимально. Бо, наприклад, я, як колекціонер дорослий, так, я вважаю, що якщо лялька від 14, так, плюс, тобто для дорослих колекціонерів, то вона повинна бути в дуже крутій якості. Дуже, ну, тобто тут без питань. А коли ти купляєш ляльку дорогу в свою колекцію, і тут приходить, ну, ось так, то так, ну, типу, з'являється питання. Але давайте також бути чесними. Скільки років я вже колекціоную, я вже знаю, що якщо я купляю на Амазоні ляльок на знижках, то це, скоріш за все, 95%, що ця лялька буде крива. Крива, поломана, або лиса, чи ще щось з неї буде. Коротше, вони отак, тобто, продають там за повну ціну, а потім, коли вже їм треба, якби там ляльки, які їм там відправили назад, ну, тобто щось там крива чи якась щось таке. У мене не було таке, що мені прислали ляльку, від котрої відмовився інша людина. Ось, і коли от так приходить, то мені це максимально, ну, неприємно. Ти ніби і... Ти ж не просто так її отримав, цю ляльку, правильно? А тобі вона приходить і так, зі знижкою там, але все-таки, гей, <laughs> ну це ж лялька колекційна, це ж не для дитини, це де колекціонер дорослий її дістає з коробки і ставить собі на поличку. Ну, коротше, може, вони розраховували, що вона буде стояти в коробці і не побачать. Тобто ось у мене така була історія. Вона стояла в мене 2 роки <laughs> майже в шафі, в коробці. Я не побачила, бо блістер просто максимально це все приховував <laughs> від мене. І ось коли я вже відкрила, ну, коротше, я була така неуважна. Я заплатила за неї 40 доларів і скажу, я, ну, типу, зекономила 20 доларів, але ж, ну, ви розумієте, так? Типу, зараз її можна купити за 6, за 60. В ноги в неї, як ви бачите, резина в неї якось одна нога нормальна, а інша якісь як шрами, можна так сказати. Ну, не знаю. Ну, тобто, виглядає на відео воно не так жахливо, а коли ти бачиш його без камери, то прям, ну, дуже, дуже сильно воно прям в очі, не знаю. Коротше, як то кажуть, шок в шоці. <laughs> Ось так у мене було, коли я знімала це відео. Ось, якби я курила, то я би вийшла покурити, але я не курю. Ось. Взуття в неї дуже класне, мені прям дуже сподобалось. Мені нагадує ті часи, коли в мене були схожі. І вони такі були, я йду, знаєте, і так за кілометр, а, ну це Катя йде. Чувак, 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 ну, коротше, було таке в мене. Ось, і на голові в неї мені сподобалась її прикраса. Вона пришита до голови, ну, так собі, ну, нічого страшного. Найголовніше, що там клею немає, що воно потім буде, голова в неї непонятно яка. Ось, зачіска в неї дуже гарна. Колір волосся мені сподобався. Так, він на відео такий не дуже, але знаєте, що <laughs> найжахливіше, що вона прошита нерівномірно ще. Ну, знаєте, це коли в одну ляльку запихують все, що в них не вийшло. Ось це моя Жасмін. Ноги непонятно, як з резиною ця, коротше, голова прошита нерівномірно, і вуста, і лоб, це все, ну, але, знаєте, я все одно рада, що вона в мене є в колекції. І дякую всім, що ви додивились це відео до кінця. Чудового вам настрою!